Якщо вам пощастило мати вдома котика, то ви, напевно, бачили, як він грається з коробками. Коробки чомусь приваблюють котів. Вони використовують їх як схованки, стратегічні місця для атаки або імпровізовані ліжка. Ви, напевно, час від часу задавалися питанням, чому коти так їх люблять. Котам вони подобаються, тому що дають відчуття безпеки, є гарними мисливськими схованками, зігрівають їх, а також здаються новим і загадковим доповненням до вашого дому. Таємничий зв'язок між котами та коробками – це захоплююча тема для вивчення. Коробки забезпечують укриття, яке дає котикам можливість сховатися від жертви, заставши її зненацька. Якщо у вас вдома декілька котів, ви точно бачили, як один з них ховається в коробці, чекаючи, поки нічого не підозрюючи інший кіт пройде повз. Коробки чудово підходять для прихованих нападів на інших домашніх улюбленців та ваші нічого не підозрюючі ноги. Коробки можуть допомогти залишатися котикам у теплі. Нормальна температура тіла котів коливається від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів. Картон забезпечує ізоляцію, яка допомагає їм зберігати тепло. Ця ізоляція є те, чого коти жадають, коли вони на вулиці, оскільки коробки також можуть забезпечити притулок від негоди. Навіть якщо ваш кіт перебуває лише вдома, він все одно відчуває інстинктивну потребу в притулку. Те, що коробка нова, є достатнім, щоб зацікавити вашого пухнастого друга. Коти люблять досліджувати місцевість, тому вони будуть у захваті, якщо ви принесете щось нове у дім, будь то іграшка, коробка або пакет для продуктів. Котики повинні досліджувати кожен сантиметр нових орієнтирів, зокрема з'ясувати, чи поміщаються вони у нову коробку. Ця цікавість до нового також може пояснити, чому коти люблять папір і чому люблять сумки. Новий пом'ятий папір або пакет можуть бути дуже привабливими, оскільки вони дають можливість досліджувати. Ви можете бути здивовані, дізнавшись, що великі коти люблять коробки так само, як і ваш домашній улюбленець. Це вказує на те, що котяча любов до коробок дуже інстинктивна. Таке відбувається з усіма, від леопарда, який спить у коробці, до тигрів, що використовують коробку як іграшку для нападів та розваг. Немає нічого поганого в тому, що ваші коти люблять коробки, але є речі, які ви можете зробити, щоб вони стали трохи безпечніші. Перш ніж дати кішці коробку, варто перевірити, чи немає залишків скоб або скотчу, які могли б зачепитися за шерсть вашої улюблениці. Спробуйте тримати коробку на міцній поверхні, щоб вона не перекинулася. Буде краще розташувати її на підлозі. Якщо ваш котик сором'язливий, тримайте картонну схованку подалі від місць з інтенсивним рухом людей. Ви навіть можете зробити коробку більш затишною, накривши її м'якими ковдрами та поклавши туди одну з улюблених іграшок вашого кота.
Котячу любов до коробок варто цінити та заохочувати. Незалежно від того, чи ваша кішка переживає стрес, чи їй потрібно трохи тепла, або вона просто хоче пограти, коробка може стати чудовою іграшкою, щоб додати її до колекції. Що ж, на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, якщо сподобалось відео. Гарного настрою вам та вашим котам!